Привіт, любі друзі! Відгадайте, що це називається. Це я вирішила посушити кавун. І ось такий він, на жаль, у мене вийшов майже весь. Звичайно, що я його зберігати не буду, і це все піде в сміття, бо кавун таким не має бути. Отаким. І зараз, опереджуючи всіх, хто захоче мені написати про температуру високу, ще там про щось, любі друзі, я все розумію. Коли сушиш при температурі 60 градусів чи 70, але якщо я роками сушу при одній температурі, це 45-50 градусів, такого не має бути. Просто не має бути. Але зараз подивіться, який він. І оце весь кавун отакий. Я думаю, що тут нічого корисного, нічого здорового в цьому кавуні не було. Тому як там не говорять за якість продуктів у Німеччині, на жаль, факт є факт. Це ненормальні продукти, які можна споживати.